Так, ну що, Дніпро, доброго ранку. Під ключ для замовників жену Гранд Сценіка. Люди чекали, знайшли ми на протязі 2 неділь цей автомобільчик. Зараз будемо передавати. Дивіться, які трамвайчики в Дніпрі їздять. Прикольні, да? Дніпро написано. Дивіться. Клас. Та чуть-чуть, да, оно просто. А, не, а ну подожди. Не, ось уровень. Ось, смотри, деление. Не. Ось, бач максимум.
Ага.
Оно, ось.
А, всё понял.
Оно, все.
Ну ладно, то мы доедем.
все. Да, все в уровне. Що, друзі, Дніпро. Юрчик перевіряє масла. Пригнали ось такого грандіка. Скажіть, будь ласка, як вам автомобільчик? Все супер.
Все хорошо.
Да,
Мы довольны.
Очень довольна, да.
Все сподобалось. Дивіться, ось цей грандік. Ми знайшли його 2 неділі назад, він у мене стояв вдома. То у людей трошки не було часу його забрати. Це сьогодні я доставив його в місто Дніпро. Тож так, друзі, сьогодні буде таке коротеньке відео. Люди приїхали з дітьми, двоє дітей у них. Дівчина вже все залізла в автомобільчик. Киця, ну як тобі тачка? Каже, нормально, класно, <laughs> все good. Все good. Тож так, друзі, замовляйте підбори. Підберемо і для вас гарне авто. А зараз буду сідати на маршруточку, буду вирушати додому в Кривий Ріг. Все, усім гарного дня. Ну все, друзі, люди їдуть додому. Юрчику, трошки більше газу. На кнопочку тепер нажимай. У Юрчика дев'ятка була, то трошки перший такий гарний. Понеслась. Газку більше трошки. Давай, газку і понеслась. О. Все, давайте, гарної дороги. Все, друзі, передали автомобільчика. А ми їдемо додому на маршруточки. Нічого страшного. Все, все, всім гарного дня.